Тараса Шевченка вшановують як духовного лідера нашого народу. У селі Великі Лучки відтепер буде не лише пам'ятник Великому Кобзарю, а й меморіальна дошка на честь українського генія. Насамперед присутні вшанували героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Перший із Небесної Сотні ішов на барикади з словами Шевченка. Це Сергій Нікоян. Я думаю, після його віршів «Борітеся, поборете» кожен з нас переосмислив Шевченка.
Учні декламували заповіт п'ятьма мовами, аби підкреслити єдність народів.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Схороните и вставайте, цепи разорвите! Вражескою злою кров'ю волю окропите!
Ha meghalok, tágas mezőn vessétek az ágyam, egy kurgánnak magasában, édes Ukrajnámban.
In ein Hügelgrab der Steppe, wenn ich sterben werde, senk mich, Brüder, dass mich decke Ukrainer Erde.
When from Ukraine the Dnieper's bursts into the deep blue sea, the blue foss.
Шанують Шевченка в багатьох країнах світу. Його вірші перекладені на десятки мов. Для кожного громадянина України, незалежно від національності, Шевченко залишається зірцем патріотизму.
Очевидно, в творчості його прозоро сказано, що боротьба за незалежність повинна бути в кожного з нашому серці.
Шевченкові вірші, пісні на його слова звучали на відкритті, а ще написані учнями вірші. На завершення до пам'ятника поклали кошики з квітами.